Привіт, малята! Одного осіннього вечора на дворі йшов дощ, і я з моїм котом Мурчиком сумував. Раптом пригадав про чарівну скриньку з казками. І відкрив її, щоб послухати казку. Та всі герої в ній переплутались. Допоможіть знайти казковим героям свою казку. Ну що, готові? З якої казки ці герої? Казка "Рукавичка". Дивимося уважно. А ці герої з якої казки? Так, це казка "Попелюшка". Допоможіть тепер цим героям знайти свою казку. Ці герої казки "Курочка Ряба". Малята, а ці герої з якої казки? Так, "Семеро козенят". А ці герої з якої казки? Звичайно, коза Дереза. Цих героїв ви теж добре знаєте. Дивіться уважно. Вони з казки "Солом'яний бичок". Цих трьох братів ви теж добре знаєте. Вони з казки "Троє поросят". А ці герої з казки? Так, "Колосок". Дякую, діти. Завдяки вам усі герої повернулися до своїх казок. І тепер у чарівній скриньці знову порядок. Молодці!